Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу зняти огляд свого плуга, якого я зробив. Потім один раз вдосконалив, другий раз вдосконалив, третій раз вдосконалив. Розказую по черзі. Спочатку купив оцю саму стойку, оце що червоним крашено, такого плуга. Потім доробив до його це все кріплення, регулювання. Ці. Колесо таке купив заводське від культиватора колесо. Воно дешевше набагато, ніж до плуга. В два рази дешевше, ніж до плуга. Потім зробив ще отаку регулювання, щоб можна було регулювати плуга вправо-вліво, п'яту, щоб прижималася до землі, щоб трактора не зносило. І ще удлінив стойку. Зразу вона була коротша, ця стойка. Потім удлінив, подивився відео в Ютубі, що це імітує догружателя, таке подовження цієї стойки. Щоб не робити догружателя, там нічого не різати, не хімічити. Просто додаємо цю стойку і виходить, винт давить прямо на ось задню. І так працює цей догружатель. Потім ще одна доработка, треба було мені загорювати фацелію, сидерати. Така вона вище колін вже виросла. Ще я вчепив передплужник. Ось такий заводський передплужник. На стрімянки його прикрутив і заорюємо. Ось так він оре. Де-не-де тільки якісь вершочки остаються. А так поле рівненьке і чисте. Зараз покажу вам ще, як він оре на ходу.